Ти зубну щітку взяв?
Ага.
А теплий одяг?
Вони знають, що я чорний.
А мусять?
Я тебе таким ніколи не бачив, братан. Їдеш кудись знайомитись з батьками.
А ви самі з міста?
Так, на вікенд приїхали.
Можна ваші права?
Авто вела я.
Я не питав, хто за кермом. Я хочу глянути його права.
І давно ви разом тусите?
Ми найняли Джорджину і Волтера доглядати за моїми батьками. Коли ті померли, я не зміг їх відпустити.
Ти куриш при моїй дочці.
Збираюсь кинути.
Вона може допомогти. Гіпноз.
Я й сам впораюсь.
Ти в курсі, що ціла купа братанів зникла у цьому передмісті?
Та тут круто.
Чувак, невже тобі не стрьомно?
Радий бачити тут свого.
Тікай.
Не ображайся. Їдьмо звідси.
Що сталося?
Роуз, ключі.
Я не знаю, де вони.
Ключі!
Ти тонеш під підлогу.
Ні-ні-ні, чекайте.
Тони.
Шкода втрачати розум. Втрачати розум.
Коли навколо багато білих, я нервуюся.
Шкода втрачати розум.